Привіт! Я Мітті, маленький веселий друг, і хочу розповісти вам про нашу неймовірну пригоду. Разом з моїми друзями Коко, Савою і Ріком ми вирушили в мандрівку до фантастичної веселки. На нашому шляху ми зустріли чотирьох охоронців: Фелікса, Оліва, Дейзі та Мілу. Кожен з них дав нам завдання, щоб перевірити нашу дружбу, кмітливість і вміння працювати в команді. Фелікс подарував нам веселе завдання. Ми споруджували яблучну вежу, щоб дістати смачні червоні яблука. Олів навчав нас загадкам про природу, Дейзі організувала конкурси на швидкість, а Міла навчила працювати друзів разом. Завдяки цим випробуванням ми навчилися допомагати один одному, усміхатися і знаходити рішення разом. Коли ми дісталися до веселки, то зрозуміли, що справжній скарб – це не лише яскраві кольори, а й наша дружба та підтримка один одного. Приєднуйтесь до нашої пригоди і відкривайте для себе, як важливо мати друзів і вірити в себе.